Викреслили зі шкільної програми, але не з пам'яті. 29 січня Україна відзначатиме 93-ю річницю битви під крутами. Сьогодні про цю подію не згадують на шкільних уроках історії, але у музеї крут людей не менше. Побачити місце, де 300 юних добровольців прийняли бій з тисячними силами більшовицької армії Мурав'йова та вклонитися в могилі невідомого воїна приходять тисячі людей. Аби пам'ятати героїв, не потрібно офіційні дати. І державна політика тут ні до чого. За тиждень до 29 січня група людей з усіх міст України організувала то пробіг під гаслом не ридай, а добувай саме з цими словами. Герої Крут 93 роки тому виступили проти більшовицької навали. Під колесами сніг у вікнах автівок синьо-жовті прапори для того, щоб вшанувати героїв справжнім патріотам. Офіційні дати не потрібні, і на державній урочистості вони не чекають. Майже 30 автомобільних екіпажів із Києва, Полтави, Миргорода, Харкова та інших міст приїхали до Кутиби віддати шану героям, без подвигу яких українська історія була б неповною. Хоча саме головною для багатьох останню битву їхнього життя, яка гриміла на цьому полі у січні 1918-го, юні українці у школі нині не вивчають. Історія знову повертається до комуністичних часів, так що ж нічого тут дивного немає, ми йдемо в зворотньому шляху. Оце ось зібралася група, вона ж з усієї України. Це люди, які один одного не знають. Оце приїхали. Директор музею каже, оригінальних документів чи речей того часу відвідувачі не побачать, але це не головне дух, образи, настрій. Ось що важливо, і саме за цим сюди їдуть люди, аби відчути і зрозуміти, зради чого молоді люди майже 100 років тому свідомо пішли на смерть. Були командири, які мали досвід бойових дій, але були, звичайно, і молоді хлопці, які вперше тут прийняли бій, студенти, гімназисти, які. Перше зіткнулися з такими наступальними лавами червоних і прийняли тут бій. І з гідністю протримали тут. Цілу добу Іван Андрійович про битву дізнався не з підручників. Як воювали і гинули герої йому розповіла мама. Каже, спершу більшовики, які закатували полонених студентів, заборонили хоронити тіла. А коли вороги пішли, люди поховали загиблих з усіма почастями. Потім тіла перевезли до Києва. Один хлопець не так і лежить на сільському цвинтарі під кам'яною плитою. Через шесть неділь, це мати так розказувала, що відступили більшовики, приїхали родний. Староста села організував людей, їх откопали, усі познали своїх людей. Один був чи безрідний, чи не приїхали. 29 січня 93-ї річниці битви під крутами. Директор музею каже, запрошення розіслали і президентові, і іншим посадовцям, але поки що ніхто не виявив бажання приїхати. Утім, навряд чи герої помирали, аби про них пам'ятали чиновники. У 1918-му очільники держави фактично кинули їх на призволяще. Сьогодні інші державні діячі, їхній подвиг, викреслюють з підручників. Але люди пам'ятають. В Чернігівської області, Василь Зима, Сергій Семенченко, факти ICTV.